Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми вирушаємо у подорож. Відгадайте загадку і довідайтесь, на чому ми поїдемо, на чому ми будемо подорожувати. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це, діти? Так, це потяг. Отже, сьогодні ми подорожуємо на потязі. Скажіть, будь ласка, скільки паровозів в нашого потяга? Скільки? Так, один. А скільки вагонів може тягти паровоз? Багато, багато. А зараз скільки в нашому потязі вагонів? Вірно, зараз один. Чого більше, дітки? Паровозів чи вагонів? Поміркуйте. Вірно, їх порівну, однакова кількість. Давайте подивимося, що знаходиться навколо нашого потягу. Давайте розкажемо про навколишнє. Отже, що знаходиться зверху? Сонечко. Що знаходиться знизу? Квіточка. Що знаходиться справа? Грибок. А де знаходиться ялиночка? Вірно, зліва. Подумайте і скажіть, що спільного у всіх цих предметів? Сонечко, грибочок, паровоз, ялиночка, квіточка. Що у них спільного? Замислились, дітки, молодці. Отже, що спільно? Так, їх кількість, молодці, мої розумники, їх по одному. Тож вирушаємо в подорож на потязі. А хто з вас їздив на потязі? Хто мандрував? Так, багато з діток, мені теж дуже подобається мандрувати на потязі. Скажіть, будь ласка, а як дізнатися, в якому вагоні наше місце знаходиться? Так, вірно, потрібно придбати квиток. І в самому квитку вже зазначено ваше прізвище, ім'я, також зазначено ваш вагон і місце, яке відповідає білетові. Так, зараз дуже зручно, можна білети замовляти по інтернету, не виходячи з будинку.
Так. Скажіть, будь ласка, малята, подумайте, який номер вагона буде, який номер буде у нашого ось вагончика? Так, один, один. Молодці, це перший вагон, один. А як же показати, що в нас взагалі один вагон? Я вже це зробила, так, дітки? Для цього є спеціальний математичний знак. Цифра 1. За допомогою цієї цифри ми позначаємо число предметів, яке відповідає одному. Так. Подивіться, будь ласка, на зображення цифри 1. На 1 ще говорять одиниця, так? Дуже часто ми зустрічаємо цей вислів. Скажіть, будь ласка, а на що схожа цифра 1? На що вона вам схожа? Так, на кілок, ось, дівчатка, на палицю, що? На спицю, так, хто цікавиться в'язанням, так, на спицю, на ниточку, яка лежить на долі, так, на кочергу є такий давній пристрій. Одиниця, наче спиця, їй не всидіти на місці. Мріє цифра стати птахом і полинути над дахом. Так, дивіться, цифра 1 навіть схожа на ракету, яка рушає у космос. Малятка, подивіться, будь ласка, на картинку і знайдіть предмети, яких по одному. Так, один замок, так. Один годинник-будильник, вірно. Одне сонечко, один м'ячик, один грибочок і одна комашка сонечка. Сонечко, так, дітки. Отже, цю кількість предметів, яка відповідає числу 1, ми позначаємо Цифрою 1. Так, цифрою 1 ми позначаємо кількість предметів, яка відповідає числу 1. Отже, сьогодні можна сказати, що 1, одиниця в нас іменинниця, так, дітки? Тому у нас є зошити, так, клітиночку, в яких ми працюємо. Ось. І на вільній сторінці за допомогою клітинок вам слід простим олівцем написати ось таку об'ємну, ось такий контур цифри 1. Це ваше перше завдання, можуть вам допомогти батьки. Друге завдання, так як у нас осінь, гаряча пора, то цю цифру 1 потрібно розфарбувати. Яким кольором, дітки? Молодці, жовто-гарячим, намагаючись не виходити за контур. Так, отже, написати контур цифри 1 і розфарбувати жовто-гарячим кольором, так, олівцем. Бажано олівцями, тому що фломастери переходять на інший бік листочка. Після цього під цифрою слід намалювати один овоч. Ми ось на цьому тижні розбирали тему урожая, овочів. Намалюйте один ваш улюблений овоч. Чи то кабачок, чи огірок, от я полюбляю огірочки, чи капустинку, чи картопельку, чи помідорчик. Вирішувати вам ваш зошит, тож малюйте ваш улюблений овоч. Отже, цифра 1 і кількість предметів 1. Так, ось у нас вже є два завдання для моїх розумників, але це ще не все. Так, рухаємося далі. Діти, подивіться, хто зображений на картинці, на вашому екрані. Так, ведмежатко. Жило собі ведмежатко. Як і всі ведмежата, воно дуже любило поласувати медом, погратися у веселі ігри з дітками, з тваринками, дітками у лісі. Але воно трішечки відрізнялося від інших ведмежаток. Чому? Подивіться уважно на нього. З чого складається це ведмежатко?
Так, вірно, дітки, з кружечків. Так. А скільки потрібно кружечків, щоб скласти ось такого ведмежатка? Багато, так, багато. А якого розміру кружечки? Ми вже вміємо порівнювати за розміром. Так, є великі кружечки, є середнього розміру, а є маленькі. Молодці. Так, а зараз ви вже зрозуміли, що сьогодні в нас теж тема, ми розбираємо таку геометричну фігуру, як круг. Скажіть, будь ласка, а кого ще можна скласти з кружечків? Кого або що? Так, гусеничку. Дітки викладали з кружечків гусеничку веселу, так. Кого ще? Веселе рожеве поросятко теж в основі будуть кружечки. Курчатко жовтеньке, пухнасте теж буде з кружечків. Що ще можна? Сніговичка, так. Сніговичка можна викласти з кружечків біленьких, а також квіточки, осінні, літні. Так. Дуже багато предметів можна викласти із кружечків. Малята, а що ж може бути круглої форми? На що схоже коло? Ось в допомогу вам навіть картинки. На що схоже коло? Так, на пластинку таку ось вінілову раніше дуже часто слухали музику за допомогою ось таких програвачів та пластинок. На тарілочки, блюдця, так, на чашечку, якщо не дивитися на неї зверху, на м'ячик, на обруч, рятувальний круг теж, так, да? На глобус коло схоже, так. Що ще в нас є круглої форми? Годинник, новорічна іграшка, сонечко має круглої форми, монетки в нашому гаманці круглої форми, так. Дуже багато овочів і фруктів круглої форми. Малята, допоможіть мені, крім малюночків на екрані, що ще з овочів і фруктів є круглої форми? Так, яблучка, персики, помідори, ще. Мандарин та апельсин.
Дорожні знаки, не всі, от заборонні, вони мають круглу ось таку форму, так, з червоним оформленням. Колеса в велосипеді та й в любій машині теж круглої форми. Дуже-дуже багато навколо нас предметів круглої форми. Дуже-дуже часто зустрічаються, дітки. Навіть у нас от на дошці, так, да, колеса у паровозика круглої форми, сонечко наді мною круглої форми. Ось магнитики на дошці ті круглої форми. Тож у нас ще сьогодні ось така тема, так, це круг. Дуже багато предметів навколо круглої форми. Ось, бачите, у мене такий обруч круглої форми, дуже смачні бублики круглої форми, і цукерки зустрічаються круглої форми. Так, тож давайте другу сторінку нашого зошита ми присвятимо ось цій геометричній фігурі кружечку. Для цього за допомогою трафаретів, ось в мене трафарет є, у кого нема, дуже добре придбати, вони різні бувають. Ось найпростішими геометричними фігурами. Якщо у вас немає трафарету, ви можете використати будь-який предмет круглої форми. Ось можна от дитячу чашечку або дорослу, так, дітки, обвести. Ось, тож за допомогою трафарету на другій сторінці намалювати якомога більше кіл. Ото, що ви малюєте, це називається коло. А якщо от зафарбувати, ось ця геометрична фігура, це називається вже круг. Отже, ми малюємо якомога більше кіл за допомогою трафаретів. А потім, дітки, ці кола перетворюємо на будь-які предмети. Ви можете намалювати ті предмети, які бачили на екрані, або подивитися навколо себе і знайти предмети круглої форми і теж їх намалювати. Це буде ваше третє завдання. Оживити, перетворити таку геометричну фігуру, як круг, на різні предмети. Отже, дітки, скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми сьогодні познайомились?
Так, вірно, ми сьогодні познайомилися з цифрою 1 або одиниця. Яке число ми позначаємо цією цифрою? Вірно, малята, число 1. А яку фігуру ми будемо перетворювати на різні предмети, оживляти? Так, геометричну фігуру круг. Я вам дякую за увагу, творчого вам натхнення і до зустрічі!